Ільяса Джафарова і Кода. Ох, а тут питання в тому, що нові люди, нові обличчя, і ти не знаєш і не розумієш, як вони грають. А тут контратака від колективу Нова приймає м'яч. Підхоплені, Спірочкін йде далі, Антоненко, Андрієв стикає ногу, але все в рамках дозволеного. Олександр Антоненко йде далі, Антоненко далі, Монахо Демчука. Каюткін, Каюткін йде далі, Богдане, ну самостійно подивіться, що робить. І реалізовує свій м'яч. Колектив Юж. Ай-яй-яй, не доходить ця передача до Шульги. І тут і Андрієв є, повертається. Сьомий номер Жорницький, просадка в обороні. Кирпань стійка рятує зараз колектив Нова. Болтнєв, закидання вперед. Перехоплення. Кандубін. Знову Кирпань. Кандубін. Сам один там Кандубін. І ще один м'яч влітає всі. Жорницький залишається на м'ячі. Далі Ходемчук. Андрієв. Андрій пробиває по воротах. Ходемчук. І інтрига повертається. три два. Шульга. Знову він. Шульга. Шульга виборюється м'яч. Ходемчук. Не нестись вперед. Ось тут перехоплення. Зараз Кривенко. І вихід два в одного. Кривенко! Не потрібно нікуди йти. Ну і на цьому все. чотири два, друзі, відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Я хотів різко вам сказати і забув. <laughs> Просто вилетіло з голови. Кирпань дуже жорстко, але з м'ячем залишається колектив Нова. Ходемчук. чотири три.
Хоча я розумію, зараз, можливо, вони програють. І від того, знаєте, на спокійному ми будемо зараз зрівнювати рахунок, забивати м'ячі, а тим часом забиває. Ох, яка зараз прикра помилка. І погнав вперед Каюткін з лівої постріл. І Каюткін реалізовує цей м'яч. Ходимчук. Перехоплення від нього. Погнав далі по правому флангу. Ходимчук. шість чотири. Кандубін. Дальній постріл. І так в луночку обережненько. Сьомий. Фол фіксується для колективу Нова. Знову це четвертий. Четвертий для них. І для такої команди, для, як YUZHBOR, я вважаю, це дуже класно. Росол далі на Андрієва віддає, той пробиває по воротах і вісім п'ять. Ну, відкрита гра. Вже в Росол пробити не проходить. Каюткін. Каюткін, що ж ти робиш? Восьмий номер. Каюткін. В спину трошки підпихнули його, але... Коментую, давненько вже нема таких гольових в таких іграх у нас, друзі. Все, дев'ять п'ять. Такий у нас підсумковий рахунок цього протистояння. Нова, на жаль, свій дебютський матч програє. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.